Багато в людей страхів, чи можна купляти машину з заваленою четвертухою, і ми її міняємо, нову врізаємо. Хочу показати, як воно робиться і як воно взагалі замінюється. Ви бачите, це ми поставили нову четверть, це була стара четверть. Як виконується взагалі робота? Обрізається ця, тут обрізається, це буде три шви в машині. І ще один шов в багажничку. Ну, там, де вона з'єднується. Дивіться, яка йде робота. Це вріз, це без олова, без нічого, це чистий метал. Подивіться. Шпакльо... Скільки ви, ви розумієте, скільки тут буде шпакльовки? Тут практично її не буде зовсім. Так само ось тут, подивіться. Це, це є вріз шов, метал. От шовчик врізається. Без олова, без нічого. Оце такий шов іде. Бачите, яка робота нашого майстра. Це все робиться чисто сваркою. Це без олова, без нічого, нічого зверху не покривається. Це голий метал, який буде битися без шпаклівки, коли зверху буде краситися. Щоб доказати, що в нас тут ніякого олова немає. Це чисто робота майстра. Ноль. Бо олово б'ється воно. Вона як шпакльовка. Тут в нас чисто все от по нулях. По нулях. Це не шпакльовочки, нічого, гарненький сварочний шовчик. Ми потім його чуть-чуть підшпакльовуємо, зовсім мінімум, що навіть не буде битися тестером, можна так зробити, ґрунта дати мало, що навіть не буде битися тестером, де зріз. Так що вибирайте якісні сервіси, звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми знаємо, як ремонтувати такі тачки, заміняти, ну, як завод, почти як завод, у нас вже ніколи в житті не відпаде. Так що не бійтеся таких пошкоджень, звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми виберемо вам класну тачку або відремонтуємо.